Радості українців немає меж. Відбувся обмін азовців на Медведчука. Нам Медведчук не потрібен, вже з нього все витрясли, все, що можна було. А ось в Росії побачимо, як йому там буде на підвалі житися. Я думаю, що і путінські шавки витрясуть з нього все, що можна. Але давайте про хороше. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. І зараз подивимось, чи буде ще в 2022 році обмін полоненими. Також я хочу вам сказати, що в моєму попередньому відео про азовців я говорила, що обмін буде, що він буде через 9 тижнів. Це трішки раніше сталося, і слава Богу, це значить молитви українців почуті, вищі сили з нами і перемога за нами. Також я казала, на жаль, це також підтверджується, що над азовцями робляться дуже значні наруги, над ними знущаються. І якщо ви побачите фото звільнених полонених азовців, я думаю, в кожного буде краятись серце. Тому допомагайте і молитвами, і фінансово, наші герої цього заслуговують. А зараз будемо дивитися питання, чи буде обмін полоненими ще в 2022 році? Чи чекати ще на гучні обміни полоненими в 2022 році? Дивимося, що відповість Таро. Чи будуть в 2022 році ще ось такі гучні обміни полоненими українськими? Так, туз мечів на дні, маг, 10 мечів і шістка мечів. Мені так здається, що цей обмін буде через, можливо, навіть якесь військове відвоювання наших полонених. Таке може бути, і вони повернуться. По магу Україна діє сама рішуче, по десятці мечів це мені б не хотілося трактувати, але скажу, деякі полонені будуть, на жаль, вбиті. Страшно казати, щоб повторився випадок, як в Оленівці, але від кацапів можна чого хочеш чекати, звірства їх вже всі бачили. Але ось радує шістка мечів.
А це значить, що полонені будуть повернуті додому. І ось тут по тузу мечів і десятці мечів з магом, можливо, навіть якимось військовим шляхом вони будуть повернуті. Дуже цікаво. Можливо, будуть ось якісь випали домовленості, тайна жриця, давайте подивимось, домовленості тайні, які не будуть люди знати, це все буде закулісно, що приведе дуже до хороших емоцій. По шуту сімірці мечів, 5 кубків, паж пентаклів. Щось таке, як знову ж таки, ось хитрі домовленості, щоб щось не було загублено, як відкуплено, і ось знову місяць. Будуть якісь домовленості, і це зв'язано відповідно із військовими діями, і також грошами, мабуть, цих властімущих в Росії. Вони хочуть зберігати свої гроші. Давайте резюмуємо, чи будуть все-таки в 2022 році повернуті додому азовці. Ну, випадає ось карта сама випала, рицарь кубків. Звісно, будуть. Тому чекайте, моліться, а родичам наснаги, терпіння. Віра дуже велика сила, і ніхто не має права відбирати у людей надію. Як можна більше полонених повинно повернутися додому в свої сім'ї. І хай буде так. Бачите, туз жезлів. Так все і буде. Добре, на цій ноті завершимо щодо обміну азовців. Давайте подивимось на Медведчука. Як там Віктор Медведчук? Чи подобається йому в Росії? Давайте спершу подивимось. Ой, 10 мечів, бачите, випадає знову. Медведчук в шоці, він морально вбитий, а може вже й фізично йому там тортури застосовують. Віктор Медведчук, чи задоволений він обміном до Росії? Так, Віктор Медведчук. Медведчук.
Чи задоволений він, що його обміняли до Росії? 8 кубків. Так, трійка жезлів, правосуддя, рицар пентаклів. Наразі він бачить, як його обмінювали. По трійці жезлів, що він будував якісь плани, що все ж таки він там відкупиться і уникне покарання. Дуже ж багато мільярдів він путінських розворував, десь він їх заховав, і по правосуддю буде йому покарання, там в Росії з нього витрясуть. Двійка мечів, мир, король жезлів. З нього хочуть вибити де гроші, але він якось їх так дуже заховав, що попробуй підкопайся. Хитрий щур. Дуже багато часу ще пройде. Поки він не розповість, де гроші, буде жити. Але ж як він буде жити? Жінка дуже велику роль грає. Може, це Марченко знайшла собі якогось там ухажора, який все порішає. Ха, місяць, дивіться, так, мабуть, і є. Марченко десь щось замутила з кимось. От молодець Оксана. Звичайно, це в лапках. Так, жіночка його працює по королеві Пентаклів, це і гроші, і фізично, ви самі розумієте, і знайшла ось якогось імператора. Дуже цікаво. Ну, звичайно, великі вона надії на нього покладає, але по смерті все одно ця лавочка буде прикрита, і ця баришня йому набридне. Шанс, сила. Але вона буде його якось тримати все одно. Шістка кубків. Можливо, це з минулого якийсь чоловік. А можливо, вона ще захоче йому дитину народити. Хто його знає, що в цієї жінки на розумі. Щоб обороняв її чоловіка. Ця в неї інтрижка для того, щоб Для того, щоб отримати захист і жити, як вона і жила. Особливо її діти, вона за дітей переживає, і для цього вона готова вже там замутити будь з ким. Хочу сказати, що все, що сказано в цьому відео, є виключно моїми припущеннями на підставі трактування карт Таро. Так що, Оксаночко, будь ласка, не ображайтеся, але людям цікаво ваше особисте життя. Ви були в Україні зіркою, а стали тепер в Росії діркою. Вибачте вже на слові. Ось так. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дивіться нові відео. Кого цікавить, що там з субсидіями, з опалювальним сезоном. Також я казала у відео про Аллу Пугачову, що в Росії почнеться смута, і все так збулось. Будь ласка, переходьте, дивіться всі ці відео. Вдячна вам за увагу. До нових зустрічей. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую.